Я хочу сказать сегодня перед всей страной и перед Богом, что Виктор Федорович не бандит.
Убивайте! Стреляйте! Моих детей! Отдавайте детей моих!
Ми всі говоримо про файли Епштейна, але ми забуваємо за те, як дітей використали в агітації за цього кривавого диктатора.
Йому нічого не вартувало, там, скажімо, про Православну церкву України, її прихильників, її священнослужителів сказати там щось в дусі свині чи сатаністи навіть.
До чого ми дожились, брати і сестри, що прийшли ці безбожники? Я собі дозволяю говорити, ці свинячі морди.
Московської всія Росії Кирила, Грузинського Ілію.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Останній рік в Україні різко побільшало скандалів, пов'язаних з РПЦ. Після повномасштабного вторгнення вони майже зникли, а тепер повернулися з новою силою. У Почаївській лаврі представники монастиря перешкоджали роботі комісії, яка проводила інвентаризацію державного майна. Комісію не допускали, на місці працювали правоохоронці. Підпільні школи РПЦ, де прославляють «русский мір», викрили не лише в монастирі Голосіївська пустинь у Києві. Подібні випадки зафіксували також у Черкасах і Сумах. Це вже не поодинокі ексцеси, це система. У Львові прихильники Кіріла, який фактично благословляє війну і закликає вбивати українців, таємно збираються на квартирах. Про всі ці випадки я вже розповідав раніше, але важливо інше. Попри воєнний стан, єпископи РПЦ продовжують проводити заборонені хресні ходи, які нерідко перетворюються на антиукраїнські демонстрації. Московська церква в Україні перестала остерігатися. Вона осміліла і, здається, знову чекає на нашу капітуляцію. Чекає як на шанс повернути собі привілейований статус. Останні скандальні історії сталися на Буковині, малій батьківщині митрополита Онуфрія Березовського, головного ієрарха Московського патріархату в Україні. Цей прекрасний край на заході нашої держави після часткової втрати Москвою Києво-Печерської лаври і зростання уваги суспільства до Почаївської лаври перетворюють на ідеологічний центр і логістичний хаб РПЦ. Саме звідси так звані українські владики їздять в Молдову та Болгарію на зустрічі зі своїми московськими комунікаторами. І тут ключове питання: як кордон перетинають люди, щодо яких є кримінальні провадження СБУ? Хто їм відкриває шлагбаум? Зараз ми поговоримо про те, що насправді відбувається на Буковині. Але для початку підпишіться на канал, поставте вподобайку і в коментарях напишіть, як ви оцінюєте ці події.
Митрополит Онуфрій в миру Орест Березовський публічно поминає патріарха Московського Кирила Гундяєва, ідеолога та благословителя війни проти України.
Увагу до цієї історії привернув Олександр Бродецький, релігієзнавець, доктор філософії, викладач Чернівецького національного університету.
Подія, що сталася на Буковині 25 січня, обурила українців, але, за словами Бродецького, біда в тому, що це далеко не поодинокий випадок. На початку повномасштабного вторгнення владики Московського патріархату в Україні ще намагалися викручуватися, як вужі на пательні. А тепер, каже він, дедалі частіше вже відкрито прославляють того, хто благословив геноцид українців.
Якщо ви приїдете на будь-яке богослужіння, де є присутній Онуфрій, де він очолює богослужіння, там ви теж це почуєте. Вони не скасували цього. Вони не скасували молитовне поминання людини, яка не раз за ці роки повномасштабної війни заявляла про те, що ця війна праведна, ця війна священна, ця війна заради тих цінностей, які угодні Богові. Так от, оцю людину Онуфрій згадує на кожному своєму богослужінні. І не просто згадує, а там же звучить фраза така. Звертаються до Бога і кажуть: пом'яни його в царстві своєму. Пом'яни в царстві своєму – це означає зроби так, що коли його душа буде уже в потойбіччі, вона пішла не в темні сторони буття, а пішла в рай. Тобто бажає всього хорошого.
Звісно, за століття вірної служби імперії, чи то Романових, чи то комуністичній, РПЦ навчилася бути вправним фарисеєм і досконало опанувала лукавство. Тому на такі факти вони майже завжди відповідають однаково. Мовляв, московський патріарх є в диптиках, тобто в літургійних списках поминання предстоятелів. Але практика поминання – це не формальність. Вона показує, з ким церква має духовне і канонічне спілкування. Така маніпуляція легко розсипається, бо водночас московські священники в Україні не згадують ані Вселенського патріарха Варфоломія, ані патріарха Олександрійського Феодора II. Знаєте чому? Тому що їх не згадує Кіріл Гундяєв, а свої підлеглі не сміють перечити шефу. Саме тому, коли я кілька років добивався заборони РПЦ в Україні, ми з колегами передбачили механізм, як захистити державу і водночас зберегти свободу совісті. Логіка проста. Достатньо публічно оголосити про розрив зв'язків з церквою, яка підтримує знищення твоєї країни, виправдовує злочини в Бучі, мовчить про бомбардування драмтеатру в Маріуполі. І це єдиний і потрібний крок. Адже коли Кіріла пам'ятають демонстративно, а інших предстоятелів ні, це вже не традиція, це прямий сигнал. Зв'язок з Москвою збережено.
Це мала би бути явна, принципова заява про розрив. І українська держава про це просила УПЦ. Є такий припис, який містить 5 вимог. Там жодна вимога не вимагає від них якось змінити віру, не вимагає там навіть приєднатися до ПЦУ. Ні, це не справа держави. Кожна із цих вимог лише говорить одне: підпишіть документ, ви як предстоятель церкви, як перша особа, І спрямуйте цей документ в Москву, а також дайте його копію державним органам, що вони це бачили, щоб вони це бачили, де ви кажете: Москва, ми не з тобою. Ти зараз на шляху єресі, ти на шляху злочину, ти вбиваєш нашу країну, наших людей, нашу інфраструктуру, ну все, так? І ми не з тобою.
Але крім формальних ознак підпорядкування так званої УПЦ МП Росії, є ще сутнісні ознаки, ті, що видно неозброєним оком. На Буковині вже стало недоброю традицією проводити хресні ходи. Насправді це пропагандистські марші під ликами святих, назви яких символічно тягнуть у бік Москви. Серед найпопулярніших в РПЦ на Буковині є святі Ксенія Петербурзька, покровителька другої імперської столиці, і Матрона Московська, культ якої давно перетворили на комерційний проєкт. Навколо нього крутяться гроші, паломництво і весь цей церковний бізнес. І саме на честь Ксенії Петербурзької на початку лютого на Буковині відбулася чергова хресна хода. Попри воєнний стан і заборони на масові заходи з міркувань безпеки, реакція правоохоронців була, м'яко кажучи, максимально м'якою. Організатор обмежився протоколом про адміністративне правопорушення. Близько 500 учасників прийшли ходою з села Остриця під Чернівцями до села Молниця, до скиту Ксенії Петербурзької біля Банченського монастиря. Першим про це повідомив телеграм-канал СПЖ – Союз православних журналістів. Це добре відомий бойовий листок пропагандистів РПЦ, який був внесений в санкційний список ще в жовтні 25-го року. Зверніть увагу, хресна хода стартувала з Остриці і завершувалася в Молниці, поруч з Банченським монастирем. І саме в Банченах наприкінці січня Онуфрій публічно поминав Кіріла Гундяєва.
Іоанна, Єрусалимського Феофіла, Московської всея Росії Кирила, Грузинського Ілію.
То що ж це за сакральне місце і чому воно настільки важливе для московських людей на Буковині? Банченський монастир – осередок впливу, пов'язаний з митрополитом Лонгином, Михайлом Жаром, підозрюваним СБУ, ВІП-агітатором Віктора Януковича і партії регіонів.
Перед всей страной и перед Виктором Федоровичем. Хочу вам говорить добрый вечер, Виктор Федорович.
Добрый вечер.
Впервые я хочу вам поблагодарить, что после первые выборы, первая ваша поездка была до наших детей-сирот. Девочка шестилетняя сказала вам, что приезжайте к нам навсегда. И когда вы сидели, она приласкала ваши руки.
Цю палку промову Лонгин, тоді ще Михайло Жар, виголосив в програмі Євгенія Кісільова у 2010 році, напередодні виборів. У своїй улесливості майбутній митрополит трохи передав куті меду та на всю країну заявив, що Віктор Янукович не бандит.
Я хочу сказать сегодня перед всей страной и перед Богом, что Виктор Федорович не бандит.
Його діяльність складно не помітити, тому що вона вся просякнута духом руського міра, незважаючи на те, що він взагалі-то етнічний румун, він перш за все відстоює позиції Москви, а навіть не Румунії. Якщо ви пам'ятаєте, ще з часу до Революції Гідності, і навіть скажу більше, ще до Помаранчевої революції, він уже підтримував активно Януковича, а Янукович йому активно за це платив, ну, скажімо так, різними няшками на монастир і на дитячий будинок, який, власне, як піар-акція дуже ефектно спрацював на підтримку проросійських сил, тому що Банчини – це і є така цитадель руського мира на Буковині і, напевно, і на Західній Україні. Тут постійні спонсори – це Фірташ, Азаров, це Папієв, це той же Юрій Бойко і Віктор Янукович, які, власне, на своїх агітаційних матеріалах з Банчин тут на Буковині отримали великі результати на виборах, завдяки тому прийшли до дерибану цілої України. Так само Лонгін організовував зрив мобілізації, починаючи ще з 2014 року, вони перекривали їхні священники, монахи, їхні віряни перекривали кольця на виїзді з Чернівців, мовляв, треба зупинити мобілізацію, ніякої війни не повинно бути. Це в них було дуже таке, знаєте, ударне таке гасло: ні війні, ми за мир, але <laughs> вони зупиняли не російські війська, вони зупиняли виключно Україну і українські війська, таким чином допомагаючи Росії окуповувати Україну.
Капелан ЗСУ Роман Грищук згадав дитячий будинок не випадково. Вже відкрито кримінальне провадження, і найближчим часом я розповім, що відбувалося з сотнями дітей за стінами Банчин. Але одне вже зрозуміло: сиріт використовували в цинічній політичній пропаганді на користь державного зрадника і русского міра. Віктор Янукович утік, але Лонгин Жар залишився. І, за словами заступника голови Чернівецької обласної ради Михайла Павлюка, і далі шкодить Україні, зокрема підіграючи темам, які псують наші стосунки з Румунією.
Вся справа в тому, що, очевидно, для нас це стратегічний партнер, хороший сусід. У нас сотні проєктів між нашими громадами і громадами з Румунії. У нас десятки тисяч родин пов'язані. Та й що казати, 18 громад мають досить чільну румуномовну спільноту, яка тут проживає на території Чернівецької області. І коли один з лідерів Банченського монастиря дякує такій агресивній депутації, як Шошоаке, сенаторці румунського парламенту, яка, до речі, зареєструвала законопроект у румунському парламенті про приєднання Буковини і ще інших територій Півдня України до Румунії, і він їй дякує, то роблячи вигляд, що ми хочемо образити Румунію, чи хочемо образити румунських діячів, істеблішмент і таке інше. Це неприйнятно, це неправильно і це приносить дуже часто шкоду україно-румунським відносинам, які, ну, по своїй суті є збалансованими і сьогодні є досить такими рівними.
Буквально кілька днів тому хвалився тим, що відвідав одного митрополита в Болгарії, зустрічався там із болгарським патріархом, а ще кілька місяців тому він відвідував Молдову. Ясно, що в цих країнах зустрічається з найбільш проросійськими силами.
Кримінальне провадження щодо одіозного митрополита Лонгина СБУ ініціювали ще в травні 23-го року. Тоді йому повідомили про підозру в порушенні рівноправності громадян за релігійною ознакою. За даними слідства, під час проповідей він, зокрема, називав ПЦУ церквою Антихриста і сатанинською. Потім були нові скандали. Поліція відкривала провадження за його заявою про напад. Згодом він потрапив у ДТП і, за повідомленнями медіа, був госпіталізований. А пізніше правоохоронці почали розслідування щодо можливої експлуатації дітей в дитячому будинку при Банченському монастирі.
Скандал через фото митрополита Української православної церкви Московського патріархату у лікарняному ліжку із маленькою дівчинкою.
Владика РПЦ затягує судові засідання і водночас контратакує, вимагає кримінального переслідування журналістів, які викривали його діяння.
Пам'ятаєте, там ото там квадратне одіяльце там одного політика, якого вивозили на качалці під одіяльцем з різних судових засідань. Оце такий церковний аналог. То в нього там голова болить, то йому він вимагає перекладача, то приїжджає швидка з його ж власної клініки і його забирає з засідання, то суддя не прийшов, то ще щось. І, по суті, судові справи йдуть, але на них нічого не вирішується. Плюс він постійно застосовує дитячий ресурс.
Дуже часто біля Герцаївського, наприклад, суду вони збирають свою паству, своїх вірян і пояснюють їм, наскільки це важливо їм протестувати, не визнавати ні законодавство України, ні рішення центральних органів влади, ні розслідування правоохоронних органів, які гласні і відкриті.
Цій історії насторожує ще одне. Як людина з таким проросійським бекграундом, зі шлейфом судових процесів і кримінальних проваджень в умовах воєнного стану та обмежень на виїзд чоловіків за кордон може вільно залишати Україну? Ось що пише сайт «Еспресо».
Михайло Жар відвідав монастир святого пророка Іллі в селі Нікорини Дрокинського району. Його прийняв настоятель монастиря архімандрит Власій Ушурелу. Єпископ, з яким 16 грудня активно спілкувався Жар у Молдові, це саме той, що 20 серпня 2025 року передав проросійському Ігорю Додону орден від митрополита Онуфрія за заслуги перед УПЦ.
Це сталося зовсім недавно, 17 грудня 2025 року. Очевидно, претензій до прикордонників тут не може бути. Якщо заборони на виїзд не було, вони не мали підстав його зупиняти. Хтось інший забув ініціювати заборону на виїзд для проросійського владики.
Було вручено орден митрополиту Жару від ось того Владимира Кантаряна, предстоятеля молдавської частини Російської церкви, який регулярно, знову ж таки, їздить в Москву і засідає там в синоді, який приймає злочинні рішення щодо України. Він не посоромився від такої людини прийняти орден. Тобто, з моєї точки зору, це абсолютна включеність, впаяність у цю систему русского міра.
Випадково чи навмисно забули заборонити виїзд? Ось у чому головне питання. Бо за кордон, за повідомленнями, не раз виїжджав ще один митрополит – очільник Чернівецько-Буковинської єпархії Мелетій. Уроженець Казахстану, він фігурує в публічних матеріалах як власник російського громадянства, а також перебуває під санкціями та позбавлений українського громадянства через підтримку агресії проти України. В українській філії РПЦ Мелетій має особливий статус – голова відділу зовнішніх церковних зв'язків. Фактично, це їхній міністр закордонних справ. Дуже зручно для ключового комунікатора з Москвою і для розгалуженої мережі контактів у Європі базуватися просто на кордоні з країною Євросоюзу. Схоже, Чернівці тепер логістичний хаб для РПЦ, ба більше – потенційна стежка для термінової евакуації. Мелетій виїхав за кордон 1 грудня 2022 року, а напередодні, 25 листопада, до нього, тобто до Чернівецько-Буковинської єпархії, прийшли з обшуками. Випадковість?
Вже 1 грудня він був в Молдові і спілкувався там з одним із архієпископів, таким Петру Мустяце, який має дуже тісні зв'язки з Росією, засідає там в комісіях Російської патріархії і так далі. Причому було подано так, він поїхав туди, Мелетій, вітати з ювілеєм. Але якщо ми відкриємо сайти, в тому числі офіційний сайт цього, кого він вітав, цього Мустяце, архієпископ Петру, то це було 1 грудня, а ювілей у нього відбувся наприкінці жовтня. Розумієте? Тобто все шито білими нитками.
Вже рік, як ієрархи РПЦ осміліли і очікують, що Україну таки примусять до капітуляції. Їхні лобісти навмисно працюють в Конгресі США і Білому домі. Їхні спонсори не шкодують грошей. РПЦ в Україні вірить, що Путін їм допоможе, і закон про заборону РПЦ, ухвалення якого я таки домігся, буде скасовано, але вони помиляються. Україна не торгуватиме своїм суверенітетом, бо духовна незалежність така ж важлива, як юридична, культурна, мовна, військова.
Щоправда, значно дохідливіше нахабам в рясах, які вирішили, що вже схопили Бога за бороду, могли б пояснити це спецслужби і українська поліція. Але чомусь після активності 23-го року, яка зачаровувала та давала надію українцям, ми бачимо або інституційну неспроможність, або, що ще гірше, свідоме загравання з загрозою національній безпеці. І це потрібно припиняти. Темні справи найбільше бояться світла. Тож чекайте вже наступну історію, що насправді відбувається за стінами Банченського монастиря. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. І напишіть в коментарях, якою, на вашу думку, має бути реакція держави. До зустрічі!